Вірші Тараса Шевченка.
Долю, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіром стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди, та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж дальше, дальше, дальше слава, а слава завтра моя. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Любо-любо встала пташка. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько у неволі з тобою.
Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава, одна воля святая.